К один не обмежує тебе. К один повертає в Україну ка ве ен.
Снова будем ждать мы.
Вони знову на ваших екранах.
Это значит юмор. Значит, юмор не опустит флаг. Это значит будет. Значит, будет долгожданный вечер. Вечер, где мы снова.
ка ве ен. Завтра.
Все это ка вэ эн.
Тільки на К один. Сьогодні.
Гусениц не ели.
Перестаньте, нет, конечно.
Деревьям ветки не обламывали.
Какой кошмар, нет.
Тогда непонятно, за что ж природа вам так мстит.
Тут постійно лунає сміх.
В туалетах киевских клубов появились новые кабинки.
Співають прекрасні жінки. І цілий рік перше квітня. Вечірній квартал. Сьогодні.
За даними статистики, кожна третя поломка призводить до витікання води та додаткових витрат. Нова підлога, нові меблі, нова машина, дорогий ремонт сусідам. Часто причиною поломки є накип. Використовуйте Калгон при кожному пранні. Він захищає від накипу та рятує від несподіваних витрат.
Ваша машина служитиме довго, Калгон.
Грип та застуда. Не дайте хворобі зламати вас. Прийміть Терафлю – сильний засіб від грипу та застуди. Він швидко принесе полегшення і поставить вас на ноги. Терафлю. Ніколи хворіти. Миєш посуд руками? Це неекономно. Ти використовуєш у десять разів більше води, ніж сучасна посудомийна машина. А вода – це гроші. Заощаджуй. Придбай посудомийну машину та насолоджуйся кришталево чистим посудом завдяки Калгоніт. Засобу для посудомийних машин номер один. Калгоніт. Бездоганний результат. Акція від провідного німецького виробника побутової техніки. Придбай посудомийну машину та оціни її переваги протягом двох місяців.
Сильне пиво представляє устав десанту. Справжній десантник не піддається на провокації танкових військ.
Адже десантник знає, що навіть танкісти можуть бути корисними. Десант – сильне пиво.
А чи насправді тобі потрібна вся інформація, що тебе оточує? Відкинь зайве, обери головне. ел джі джі ді п'ятсот десять. дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Ексклюзивно в Євросіті.
Новорічний каталог Oriflame сповнений чарівності. Ми з'єднали в ньому улюблені аромати звабливості зі шведськими традиціями догляду та секретами молодості. Додали святковий новорічний настрій та яскраві казкові пропозиції й чарівні знижки. Зустрічайте найкращі ціни року в святковому каталозі подарунків. Запитуйте новорічний каталог у консультантів Oriflame.
Позбався лупи. Надай волоссю м'якість. Закохайся у м'якість. Обожнюй її. Відкрий дивовижну м'якість з Клія. Його подвійна формула доглядає за шкірою голови і зволожує волосся від коренів до самих кінчиків. Насолоджуйтесь до чотирьох разів більш м'яким волоссям без лупи. Я Марія Шарапова. Я обожнюю м'яке волосся без лупи. Я обожнюю Клія.
Я залишаюсь, горло болить, нічого не допомагає.
Прийми справжні ліки від болю в горлі Стрепсілс. Стрепсілс містить два антибактеріальних компоненти. Вони діють глибоко в горлі, вбиваючи бактерії та позбавляючи причини болю. Стрепсілс – перша допомога при болю в горлі.
Подразнення, неприємні відчуття.
Не хочеться перейматися дрібницями, тим більш такими, як пахви.
Я хочу, щоб у мене все було добре.
Всі ж користуються бритвою. Почервоніння, подряпинки – це не естетично.
Невеличке подразнення.
Еф.
І здав моя шкіра стала дуже ніжною.
Гладенька шкіра.
Сухо?
Впевненість.
Антиперспірант Даф на чверть складається зі зволожуючого крему. Він допомагає відновити шкіру після гоління та робить її м'якою і гладенькою.
Я тобі його рекомендую.
Ваші гроші повертаються до вас. Повертаються всі до копійки. Придбайте стильний камерафон з еф ем Радіо у комплекті зі стартовим пакетом джинс ем те ес лише за триста сорок дев'ять гривень. І ем те ес поверне усі витрачені на телефон гроші на ваш рахунок. ем те ес – оператор вигідного спілкування.
Секрет вибухового погляду.
Нова туш Телескопік вибуховий ефект від L'Oreal. Максимальний ефект завдяки щитоці сфері. Маленька, вона профарбовує вії в куточках. Точна, вона подовжує і розділяє вії. Результат сто відсотків вій профарбовано. Туш Телескопік вибуховий ефект.
Вибуховий погляд. Адже ви цього варті.
Макс визнаний у світі майстер паркуру. Для нього не існує перешкод. Він думає, це у нього від природи. Його хазяїн впевнений, що справа не тільки в цьому. Фріскіс містить м'ясні інгредієнти з білком високої якості для котів, які живуть повним життям.
Уявіть, якби техніка в домі сама визначала, коли працювати. Представляємо Glade Sense Spray. Розумний освіжувач повітря з датчиком руху економно розпилює аромат кожні тридцять хвилин і спрацьовує тільки коли хтось поряд. І аромат не витрачається даремно. Новий Glade Sense Spray. Розумний та економний освіжувач повітря. Зустрічайте кращу ціну року.
Новорічна акція від туалетного утьонка. Купуйте засоби з таким стікером, стирайте покриття, реєструйте коди і отримайте шанс виграти призи. Чистота щодня, виграш щотижня.
Спробуйте нове чудо з подвійними смаками: персик маракуя, полуниця суниця, вишня черешня в новій упаковці.
Країна чудес молочних.
Очищення вашого туалету вимагає чималих зусиль. Навіть якщо ви застосовуєте густий засіб, доводиться довго терти. Відтепер є чорний Харпік Макс. Новий сильнодіючий гель. Видаляє вапняний наліт, вбиває мікробів та долає забруднення без зайвих зусиль. Отже, результат – максимально чистий туалет.
Ідеально!
Чорний Харпік Макс – суперпрофі у боротьбі за чистий туалет.
К один не обмежує тебе.
Україна для людей – це підвищення стандартів життя до європейського рівня. Це рівні права для всіх громадян. Це незалежна судова система. Це підвищення мінімальних зарплат та пенсій. Це податкові пільги для малого бізнесу. Це збільшення допомоги на дитину. Це європейська охорона здоров'я. Це впевненість у завтрашньому дні для кожної сім'ї. Для цього потрібен сильний та ефективний лідер. Це лідер Віктор Янукович.
К один не обмежує тебе.
Стелла Артуа представляє.
Ти пам'ятаєш. Ти кохаєш. Ти плачеш. Ти прагнеш.
Доки ти відчуваєш, ти живеш. Єдине, що єднає усі почуття – кіно.
Стелла Артуа представляє Кіно і Стелла Артуа. Досконалість має свою ціну.
Как вы вообще сами? Ничего?
Вы целые?
А?
Михайло Борисов заїде надто далеко.
Дивлюсь я на небо.
Слава Богу, ти прийшов. Неділя.
Подразнення, неприємні відчуття.
Не хочеться перейматися дрібницями, тим більш такими, як пахви.
Я хочу, щоб у мене все було добре.
Всі ж користуються бритвою. Почервоніння, подряпинки – це не естетично.
Невеличке подразнення.
І здав моя шкіра стала дуже ніжною.
Гладенька шкіра.
Сухо?
Впевненість.
Антиперспірант Даф на чверть складається зі зволожуючого крему. Він допомагає відновити шкіру після гоління та робить її м'якою і гладенькою.
Я тобі його рекомендую.
Холод. Мало хто знає, його можливості безмежні. Холод повертає сили і очищує душу. Витримка пива в холоді та унікальна технологія фільтрації дозволили створити особливе живе пиво. Ідеально чисте, воно зберігає свою користь і первинний смак впродовж сорока п'яти днів. Живе пиво від Оболоні, загартоване холодом.
Інновація від Гарньєр. Перевтома, недосипання, стреси, очі видають все. Гарньєр Раціон краси кульковий гель навколо очей з тонізуючим кофеїном. Охолоджуючий гель з масажною кулькою стимулює дренаж і зменшує мішки під очима. Для сяючих очей і відпочилого вигляду. Гарньєр Раціон краси кульковий гель з кофеїном. Подбай про себе.
Гарньєр.
Інновація для сухого волосся. Фруктіс відновлення та блиск. Потрійне живлення з трьома оліями. Олива живить серцевину волосся, авокадо середину, каріте поверхню. Для потрійного живлення. Відновлене до кінчиків, волосся втричі більш блискуче, еластичне і шовковисте. Фруктіс відновлення та блиск. Потрійне живлення для сухого волосся. Подбай про себе.
Гарньєр.
Мамо, здається, в мене нежить.
Синку, у нас не буває нежиттю, бо ми їмо евкаліпт.
Цілюща сила евкаліпту в краплях Санорин. До складу санорину входить евкаліптова олія. Ось чому цей засіб допомагає від нежитю.
Мамо, гайда по свіжі листочки.
Санорин. Цілюща сила евкаліпту проти нежитю.
Відкрий досконалий тон. Тональний крем від Maybelline New York. Природні відтінки та зволожуюча формула з вітаміном Е ідеально адаптуються до всіх відтінків та текстури шкіри. Ще ніколи природний вигляд не здавався таким досконалим. Досконалий тон за доступною ціною.
Відкрий нову пудру «Досконалий тон». Бездоганний вигляд від Maybelline New York.
Секрет вибухового погляду.
Нова туш Телескопік вибуховий ефект від L'Oreal. Максимальний ефект завдяки щитоці сфері. Маленька, вона профарбовує вії в куточках. Точна, вона подовжує і розділяє вії. Результат сто відсотків вій профарбовано. Туш Телескопік вибуховий ефект.
Вибуховий погляд. Адже ви цього варті.
Щоб знищити біль, потрібен Солпадеїн. Цей потужний знеболювальний засіб швидко здолає будь-який біль. Солпадеїн подолає жорстокий головний біль, сильний зубний біль та періодичні болі у жінок. Солпадеїн – подвійна сила проти болю.
Дивись, там найкращі місця. Хочеш бути в центрі уваги? Це легко з пілінг-гелем від Nivea Visage Young. Активні мікрогранули глибоко очищують пори і роблять шкіру свіжою та гладенькою. Ти в центрі уваги з лінією для молодої шкіри Nivea Visage Young. Адже краса – це визнання. Мрієш? Спробуй з Nivea. Придбай продукцію Nivea Visage Young із зіркою і можеш отримати класні подарунки. Більше смс, більше подарунків. Головний подарунок – шалене авто.
Вибачте, ви робите запаси?
Ого.
А мобільним зв'язком теж запасаєтесь?
Угу. Запас на рік від Лайф. Заплатив раз і більше не поповнюю. Цілий рік. Дзвоню кому захочу.
Підключайся до послуги «Запас на рік» від Лайф. Заплати всього шістдесят дев'ять гривень і цілий рік дзвони на різні мережі безкоштовно. Лайф. Можливо все.
Справді вистачає?
Щоб ви й не сумнівались.
Дослідницький центр Віши створює засіб для комплексної корекції зморшок Ліфтактив Ретинол H A, ретинол плюс А, комплекс нового покоління та гіалуронова кислота для корекції всіх типів зморшок, ледь помітних, мімічних та глибоких. Видимі результати з четвертого дня. Інновація Ліфтактив Ретинол H A. Віши. Здоров'я прекрасне. Придбайте акційний набір Віши зі спеціальною позначкою та вигравайте одну з трьох подорожей до Франції на двох.
Ходять і ходять. Ну прям ага, знижки. Та ще які? Ну, хай ходять і ходять.
Знижка десять відсотків. Пилосос двісті дев'яносто дев'ять гривень. Технополіс.
Глейд Арома Кристал збереже свіжий аромат у вашому домі протягом тридцяти днів. Сучасний і стильний освіжувач повітря. Глейд Арома Кристал. Сучасний стиль аромату і свіжості.
Туалетний утьонок вітає з Новим роком і оголошує акцію. Купуйте засоби «Туалетний утьонок активний», освіжаючий або підвісний блок з таким стікером. Стирайте покриття, реєструйте коди по СМС на сайті або за телефоном гарячої лінії та отримайте шанс виграти цінні призи і автомобіль. Чистота щодня, виграш щотижня.
Макс визнаний у світі майстер паркуру. Для нього не існує перешкод. Він думає, це у нього від природи. Його хазяїн впевнений, що справа не тільки в цьому. Фріскіс містить м'ясні інгредієнти з білком високої якості для котів, які живуть повним життям.
Новорічний каталог Oriflame сповнений чарівності. Ми з'єднали в ньому аромати звабливості зі шведськими традиціями догляду та секретами молодості. Зустрічайте найкращі ціни року. Запитуйте новорічний каталог у консультантів Oriflame.
К один не обмежує тебе.
Україна для людей – це підвищення стандартів життя до європейського рівня. Це рівні права для всіх громадян. Це незалежна судова система. Це підвищення мінімальних зарплат та пенсій. Це податкові пільги для малого бізнесу. Це збільшення допомоги на дитину. Це європейська охорона здоров'я. Це впевненість у завтрашньому дні для кожної сім'ї. Для цього потрібен сильний та ефективний лідер. Цей лідер – Віктор Янукович.
К один не обмежує тебе. К один повертає в Україну ка ве ен.
Снова будем ждать мы.
Вони знову на ваших екранах.
Это значит юмор. Значит, юмор не опустит флаг. Это значит будет. Значит, будет долгожданный вечер. Вечер, где мы снова.
ка ве ен. Завтра.
Все это ка вэ эн.
Тільки на К один. Телеканал К один і Гра Україна представляють.
Настає час інтелектуального клубу «Що, де, коли». Проти знавців сьогодні грають Григорій Шахов, Харків, Клавдія Сокольська, Семенівка, Ольга Симович, Мінськ, Володимир Зубов, Москва, Віра та Надія Димови, Київ, Сергій Коломиєць, Хмельницький. Проти команди телеглядачів п'ятого грудня грає команда Арсена Маліновського. Перша гра.
К один не обмежує тебе.
Тут сотні блискавковідводів стратегічно розміщених навколо міста.
Секунду.
Що?
Чому?
Чому що?
Чому сотні блискавковідводів розміщені по всьому місту? Хіба щита не досить?
Так, але постійне використання щита доцільне тільки в одному випадку – для виснаження джерел енергії.